Ефективний е, процес швидкого відновлення був би неможливий в Україні без цифрових інструментів. Е, І дуже важливо е, демонструвати е, максимальну підзвітність, е, максимальну позор- прозорість всіх процесів. І такі системи, як е, Прозоро, е, як DREAM, е, як е, ем, ГІС, е, як Р П З М, вони безпосередньо забезпечують е, цю прозорість. DREAM – це прозора парасолька для забезпечення ефективного менеджменту відбудови. Це насправді цей кладязь е, таких е, даних, е, бо аналітика, е, та, яка є в системі, е, чудово дозволяє проаналізувати і зробити висновки і приймати зважені рішення. Тобто це от цей data-driven decision making. Це процес, який якраз дає DREAM, причому не тільки на центральному, а і на локальних рівнях.